Володимир Андрійович, це головна діюча особа.
Що не поняли, який Володимир Андрійович?
Не поняв, то ми вас
Де
А, бо він щось тяжко виходить.
Корейська морква.
Це в нас що лишилося, ото що ми збирали, що ми відправили фуру туди під Бахмут, а то лишилося, ми ще зараз маємо якраз за цей тиждень дозбираємося.
Фуру
Я думаю, що на кінець тижня ми знов таку саму велику фуру, десь біля 23 тонн назбираємо і буде на харківський напрямок, люди це все отримують. Бо як не сиділи, не рахували, логістика вона з'їдає тими бусами, бо ми скільки бусів, буса зараз відправити, це треба 1,5 тонни грузу і 300
Так.
Це 12 бусів.
літрів солярки, да?
12.
А це у нас виходить 800 літрів солярки і 23 тонни грузу веземо.
То всі звозять тепер сюди до вас, так?
І воно...
Ну, ми возимо.
Ну, хлопці звозять мене всі з колишнього району, да, ми збираємо, і тут дівчата нас роблять,
Ви звозите, ну.
Міксують, міксують, да.
міксують, стараємо і це.
Колишні голови, фермери дають нам муку, дають нам крупи, дають нам цукор. Все дають. Дають такі коляски, візочки, ну, вони хай вони все одно комусь потребуються. Ми в них беремо на їхній базі і передаємо там чи нашим людям, ветеранам, які не можуть на сьогоднішній день.
А прізвище чекайте. Сімочко. Сімочко. А він що там вас тримає?
Да. Так само там Винниці є.
А як ти маєш просто особистий контакт?
От знайшли, передали наші хороші друзі, палатка є на 25 чоловік, нова палатка.
Там будуть гуртожитки, наші люди є, це троюрідна сестра моя, там вона працює і там вони.
Пане Андрій Васильович, в тому році, ну не в тому році, а до 100 тонн вже ми й завезли. Херсон 25, сюди 25,
Якщо не більше.
Більше, більше, напевно, ви
Да.
Якщо
тільки одною фурою.
помалу считали.
І зараз знову буде 23, почти 70
всього взяти.
Ну то дві фури у нас пішло на Херсон, в Херсоні було, і одна
вже буде в Херсоні.
На Херсонський напрямок.
от, що ви возили це.
Да, це вже.
На Запорізький.
Ну то вже 75 тонн, а ще не рахуючи,
Не враховуючи
Наступну машину який напрямок?
а якщо порахувати ще скільки
Наступне.
бусами по 1,5 тонни.
нашим колегам в Тернопіль ми відправили, так же ж?
Васильович, також ви ж возили в госпіталь.
Ми про що? Я кажу, в Хмельницький, так?
Передавали, так, в госпіталі.
Так що нормально.
Да, так працює.
Вдається.
Звозимо, да.
Поки люди нам вірять, поки люди нам довіряють.
Але ж ми вдячні людям нашим, які є, бо ми без них ніхто. Вони ж допомагають і наші всі села.
Всі в єдності наша сила.
Можна сказати, що всі села задіяні. За.
Молодіж миє фари
Да.
Машина.
машинам, збирають гроші на ЗСУ. Вони вже теж десь скільки,
Володя, так?
Да?
Молодці.
Володя, скільки ви разів здавали вже гроші в банк?
Три.
Три рази, так? Да? О, І все, вони збирають банку гроші, на заправці миють фари і кажуть, що на ЗСУ, знаєш, яка ситуація.
На заправці
А один, а раз прибігає: "Тато, тато, що таке?
Ну, молодці.
Нам якийсь військовий 200 гривень дав", <laughs> каже, знаєш, яка ситуація. Да, Володя, от.
Бачите, він в кому.
Це великий в одному цілому, да, Володь?
Притом вони працюють конкретно.
Може, що можна сказати, що як приїжджаєш до наших хлопців туди на схід, які вони мають ну, таке, що
Враження яке.
Емоції, так?
вони довольні, що за них ніхто не забуває. Це ж, да, це вже ж не один раз.
Фари, малюнки, так ви що хіба з такою молоддю і з такою нацією може нас хтось перемогти?
Да. Ніхто.
Ніхто нас не переможе. Да, Володя?
Да.
Хто виграє війну?
Україна.
Правильно.
І виграв, да.
Я сів, посчитав, грубо прикинув, Гаврицький старостат зібрав вже для потреб для наших воїнів. У нас є 35 чоловік, які захищають і воюють на Сході. Ми вже більше мільйона грошей люди зібрали. Я всі посчитав, посчитайте, почти з кожного двору, у нас є 860 чоловік, вже більше по 10 тисяч кожний двір. Друге, на обмундирування, на бронежилета. Останні 65 тисяч зібрали хлопцям на тепловізор, закупили тепловізор.
Нашого волонтера Олександра, от, який теж зібрав 2,5 тисячі доларів на закупівлю УАЗа для воїнів ЗСУ 128-ї бригади штурмової нашої. От, вони приїхали наші разом теж друзі, Мойсейко Володимир Олексійович посприяв тому, щоб доставити цей автомобіль їм в частину туди, і вони довольні, радуються і дякують там, велике дякую, кажуть, разом тим і загрузили цей автомобіль цей продуктами харчування, всім необхідним, там і моючими средствами, і медичними сестрами, все це було. Воїни сьогодні на сьогоднішній день довольні, от, і дякую їм за це.
Ну, Андрій Васильович, ви ж теж великий вклад внесли, ви ж віддали Ролл-Ровера віддали ж на ЗСУ, який на сьогоднішній день користуються наші захисники.
Анатолій, чекайте, ну а ми ж кожного дня працюємо, а ми ж кожного дня збираємо, а ми ж раз в тиждень відправляємо машину малу, а раз в місяць велику машину. А тільки відправити машину, то треба 800 літрів дизеля, то считайте 50 тисяч відправка, а позбирати його це все. Але то менше з тим, працюємо на перемогу до останнього дня, поки все буде перемога. Якщо ми зараз не будемо цього робити, не будемо віддавати для своїх, то прийдуть і вже не будемо мати що віддавати.
І не будуть
І чужі заберуть.
Сережа, треба. Я не знаю взагалі він, скільки тонн він, скільки він тонн
Останні 4,8 тонни, останній раз, як нам тоді не хватало.
Загрузив, привіз, віддав.
Ну, Мастій,
Данік Човгузів, Саша.
Демчук Василь Олійник, так само теж він допомагає.
Дальше Мастій, Пецюк, Співак тонну цукру, Саша, Іванюк, Микола, крупи,
Іванюк. Крупи і мука.
Федіков Юрій Миколайович.
борошно, якогось. Та, власне кажучи, всі.
Да, всі можна казати.
Ми з усіма співпрацюємо, у нас нема того.
От. Значить, залишається ще одне побажання, якщо можна. То за майже 2 роки вже скоро буде війни, могли б нашій країні більше зробити. Я маю на увазі на рівні виробництва зброї, боєприпасів, цього всього.
Амуніції воєнної.
Ну, давайте, ми історію, звісно, знаємо, але коли була вітчизняна, в полі розвертали, ставили станки і точили снаряди. І це робилося за тиждень, а не за роки, за місяці.
Слава Україні!
Героям слава! Перемога буде за нами!
Андрій Васильович, то та шоколадка, що то за того. То не